Сьогодні, унаслідок повномасштабної воєнної агресії Росії, Україна має, на жаль, уже не тільки Небесну Сотню, а й Небесну Січ, тисячі небесних захисників. У Небесній Січі чимало тих, хто був тоді на Майдані Незалежності, на Грушевського, біля Маріїнського парку, хто йшов беззбройним проти Беркуту на вулиці Інститутській чи виходив на мирні демонстрації у Львові й Донецьку, Севастополі та Рівному, Запоріжжі, Івано-Франківську чи Одесі.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, тільки полини, у полях полини.
Це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. Герої Небесної Сотні прийняли перший бій у війні, яка триває донині. Їх подвиг став цементувальним елементом для єднання нашого народу. Він слугує прикладом мужності та звитяги для теперішніх героїв російсько-української війни, які на полі бою дають відсіч підступному ворогові, захищаючи право українського народу на незалежність.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами, чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єру Зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на дивна халу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
У тому першому бою Герої Небесної Сотні перемогли. Сьогодні ми продовжуємо боротися за нашу свободу. Попереду остаточна перемога, після якої Україна посяде врешті-решт гідне місце серед вільних демократичних держав. Ми віримо нашим Збройним силам, наші серця, наші душі, наші сили на боці правди і світла. Наша пам'ять про героїв вічна. Слава Україні!
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою. Боже, дощем на поріг упаду. Мамочко, ви хустину за те, що віднині.
Повітряна тривога нам трішки скоригувала час, але програму ми все-таки дотрималися того, що ми планували, і колективи виступили ті, що мали би бути, тому що у нас спочатку була така установка на те, що це має бути невелика програма, так як всі розуміють, що напередодні річниці війни могли бути і провокації, і якісь зі сторони наших ворогів. І тому ми готували таку лаконічну програму для того, щоб відзначити наших героїв і Небесної Сотні, і героїв сучасної російсько-української війни, тому що, на жаль, це почалось тоді, а триває ще досі. І ми віримо в те, що зовсім скоро у нас буде перемога.
Дві пісні, які обрали, що це за пісні і що за колективи?
Заграва співала пісню «Над землею тумани», яка була присвячена усім загиблим. І саме тому вона лунала після хвилини мовчання. А так як ми ще хотіли все-таки таких, знаєте, більш позитивних емоцій і того ствердження в собі, що все-таки перемога скоро, і віддати шану нашим героям, вільні люди заспівали пісню «Героям слава».
Від Небесної Сотні, від Майдана почалась такий Визвольний рух навіть нашої України, боротьба за незалежність, боротьба за європейські стандарти, за європейський рівень життя, не жити за правилами Росії. І від Майдану, від Революції Гідності, від Майдану боротьба за незалежність продовжується і по сьогоднішній день. Війна іде, гинуть люди за, знову ж таки, так як я говорив, за демократію, за незалежність нашої держави, за Україну і за українців.